Як створювати відео і на цьому заробляти, прилучани днями дізналися у межах проєкту «Економічний рестарт» від Христини Бойко, співвласниці креативної агенції «Endaction», яка займається виготовленням відео та анімаційної продукції для українських та світових брендів.
Всеукраїнська бібліотечна асоціація організувала і ініціювала проект «Економічний рестарт». І учасниками цього проекту стали бібліотеки Чернігівської і Сумської області. Із Чернігівської області рекомендовано три бібліотеки – це Чернігів, Ніжин і Прилуки, як найбільш креативні, як найбільш успішні.
Христина у сфері відеовиробництва вже 10 років. Коли на третьому курсі університету розпочалося профільне навчання і дівчина зрозуміла, що бухгалтерський облік її абсолютно не цікавить, почала шукати себе в інших сферах. Так і потрапила в команду компанії «Endaction». Ось це приклад відеороликів, які виготовляє компанія «Endaction». А до їхнього створення, розповідає Христина, залучають купу спеціалістів – режисерів, операторів, аніматорів, дизайнерів, монтажерів, візажистів.
Американці, коли знімають, вони дуже не люблять, щоб був хоч один блиск жирної шкіри. Вони настільки запудрюють, що там, ну, просто, не знаю, пів палетки пудри йде на кадр. Але це хороший спосіб зайти в сферу відео.
Серед присутніх на зустрічі була прилучанка Катерина, яка особливо звернула увагу на розповідь про роботу візажиста у створенні роликів.
Я зараз активно розвиваю свій блог, і він в мене налаштований на макіяж і стиль. І мені було дуже цікаво послухати людей, які в цьому <laughs> варяться, скажімо так. Тобто це їхня професія, що люди співпрацюють, і було б дуже цікаво взяти контакти і, можливо, навіть в майбутньому спробувати себе в ролі стиліста або візажиста на якихось зйомках.
Своїх студентів на зустрічі з Христиною привів і викладач педколеджу Валерій Штукін.
Оскільки я веду гурток відеозйомки і відеомонтажу в коледжі, то коли мене тільки додали в групу в Вайбері, і я побачив, що буде такий захід, я одразу зрозумів, що це наше. Отакі заходи, вони дозволили нам і зібрати студентів, і показати їм, де їм далі можна розвиватися саме по діяльності нашого гуртка, тому що одна справа навчитися робити якісь ролики, а інша справа знати потім, куди це можна застосувати.
Не приховуючи, викладач каже, йому зустріч сподобалася.
Мені самому було дуже цікаво почути, я це буду дітям розказувати. Тим паче, у мене у січні перша тема там іде про дизайн, та я тепер з цієї компанії буду ролики брати, щоб показувати, тому що дійсно мені сподобалось, настільки це було все незвично, креативно.
Дуже швидко за спілкуванням промайнуло 1,5 години часу. Христина у межах проєкту поїхала далі, на Сумщину, а прилучани залишилися з багажем знань про створення відеороликів та анімації.